Хочу привітати добровольчий батальйон "Січ". Ну що, вітання, вітання від старого бандерівця воякам добровольчих батальйонів. Щире побажання, щоб вони перемогли страшного ворога, страшного, за як, з, з яким і ми боролись в сорок четвертому сорок п'ятому роках. Дай Боже їм побороти того, того московського ворога скорше як, і, і краще, як ми робили. Я їм бажаю всього доброго і бути переможцями у ці, ті тяжкі, ну, не говорю, що це не війна, але я думаю, що це страшніше війни. Ми всі, скільки ми ще на, нас живе, небагато, ми всі бажаємо перемоги. І воно буде. Так.